Що таке Державний реєстр декларацій? Це дуже складний апаратно-програмний комплекс. Це сервери, які стоять на якомусь майданчику, а сервери ці стоять на майданчику українських, державного підприємства «Українські спеціальні системи», яке входить в систему Держспецзв'язку. От, і програмне забезпечення, яке знаходиться як оболонка, да, якийсь інтерфейс, там, який ми бачимо у, у вигляді програми цього е, на нашому комп'ютері. Але питання, хто адмініструє, хто набирає ці ключі, має ключі доступу, логіни, паролі до цієї системи і може змінювати саму систему. Виникає питання, ми провели дослідження на комітеті. У нас на комітеті НАЗК каже, що в нас тих паролів немає на, по, на минулому тижні. Держспецзв'язок каже, що в нас цих паролей теж немає. Та хто ж в кінці кінців вносить зміни? Ми зібрали всі документи докупи. І з НАЗК, і з е, Держспецзв'язка.
Документы вам предоставили?
Документи нам надали. Причому документи нам надали в основному це НАЗК, Держспецзв'язок, скажімо так, ухилявся від того, щоб надати документи. Що ми побачили? Ми знайшли один дуже цікавий документ. Він називається отакий от, просто-напросто лист. Відповідно до цього листом е, голова Національного агентства запобігання корупції Наталія Корчак направляє пану Леоніду Євдоченко, голові Держспецзв'язку, лист і пише: направляємо в акт, акт прийому передачі, і далі пішло саме цікаве. Серцевих кодів, технічного опису та комплексу організаційно-технічної та технологічної документації, програмного забезпечення, системи електронного декларування України, а також системи технічного захисту.
А казала, що не знає, да, в кого ключі.
А ні, вони знають. Що це за документ? Бачите, стоїть підпис про те, що це е, прийняв цю документу заступник, перший заступник пана Євдоченка, пан Чаузов. Він прийняв. Добре, це було двадцять восьмого, двадцять третього серпня. Серпня.
Еще в августе.
Це було, да, двадцять третього серпня. Направили. Прийняли вони їх двадцять восьмого серпня в дев'ятнадцять часов тридцять хвилин. Запам'ятайте, це дуже цікаві речі. двадцять дев'ятого серпня науково-дослідний інститут, який коригував програму відповідно до, е, ну, скажімо так, е, е, завдання прем'єр-міністра, відрапортував, що програма повністю зроблена. За ніч.
Перероблена, перероблена, кардинально перероблена.
Перероблена. Переро-, кардинально перероблена. За ніч. Ви уявляєте швидкість, з якою була перероблена е, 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 програма? В мене тут є е, і договір, і акт.
Нет, мы теперь представляем скорость, с которой можно устранить ошибки.
Абсолютно точно.
У нас є офіційний лист на цю тему. Будь ласка.
Да, вот.
Від двадцять дев'ятого нуль восьмого.
Все.
Повідомляємо, що все зроблено.
Все зроблено. За ніч зроблено.
Повністю. Але програма перестає працювати взагалі. Тому що ту програму, яка була передана Національному агентству міжнародним розробникам, я заповнював декларацію двічі. Абсолютно відповідала нормативки закону, абсолютно працювала спокійно з цим, але зараз програма перестає функціонувати. І з цього починаються цікавості. Програма змінюється кожен день, ми бачимо нові вікна, нові розділи, які відбуваються.
Кто меняет, Виктор?
Хто міняє? І тут виникає таке питання. Державна служба каже, ми не міняємо, бо ми не маємо права. І правда, вони не мають права. Але хто ж тоді міняє? Нам попадає такий цікавий лист в руки. Це лист голови Національного агентства з питань запобігання корупції пані Корчак до прем'єр-міністра. До прем'єр-міністра. Вона звітує прем'єр-міністру, що відбувається. Вона пише, що Національне агентство своїми листами від тринадцятого нуль дев'ятого, від двадцять другого нуль дев'ятого зверталося до Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації щодо ситуації, що склалася, та просила сприяти у максимальному стислі терміни вирішити питання щодо усунення технічних проблем у роботі системи. Далі. Відповідні роботи з усунення виявлених недоліків проводяться Д С З І на постійній основі. Оновлення системи відбувається щотижня. Зокрема, Д С З І здійснює усунення технічних недоліків у роботі пошукових фільтрів, окремих модулів системи, а також проблем, пов'язаних з необхідністю проведення розділів форми декларації вимогам нормативних документів. Крапка. Далі, значить, технічні питання додаються. Якщо в першому листі, там у Юрія є десь, було всього дев'ять проблем, які були виявлені, а НАЗК дев'ять пунктів, то технічні проблеми, які додаються в останньому листі, складаються на чотирьох аркушах паперу. По всім розділам декларації.
Виктор, в этом моменте, чтобы не углубляться в, во все четыре листа, да.
А тепер виникає питання, хто, хто конкретно працює? І ми просто дізнаємося, що неофіційно програмним забезпеченням керує без жодних документів, без жодного юридичних, юридичного оформлення люди, які знаходяться формально, знаходяться в Державному центрі кіберзахисту України.
То
Угу. Підприємство, установа, яка знаходиться в системі Державної служби захисту інформації. А що це таке? Якщо немає договору, якщо немає якихось інших юридичних документів, це називається несанкціоноване втручання в державні реєстри.
То це зло.
хочу процитировать.